Ну, далеко не треба ходити, майже, майже в кожній парі є ця ревність. І чому ревнує чоловік або жінка? Тому що є зрада. Це показник, що є закон зраджувати, є готовність зраджувати при якихось умовах. Неважливо, які умови, як Геннадій каже, неважливо, що може бути стимулом до цього, є умова, при яких ти можеш зрадити чоловіка. І тут треба чесність, тут треба внутрішня чесність. Жінки, ті, хто, можливо, вже стикнулися з тим, що є зрада чоловіка, ви себе протестуйте. Чи ви настільки впевнені і любите себе, приймаєте себе, подобаєтесь собі, насолоджуєтесь собою, вашим Богом. Це я не говорю про гординю і так далі. От, чи любите ви свого чоловіка, саме головне? Чи ви вірні в думках, чи він для вас найкращий чоловік?